Завершити рік вітаннями, подарунками та змаганнями. Це точно про закарпатських гімнасток. Вони зібралися на традиційний підсумковий у старому році турнір.
Віковий діапазон учасниць у нас починаючи від дві тисячі двадцятого року народження, закінчуючи дві тисячі сьомим роком народження. Участь приймають, е, абсолютно весь наш колектив спартаківської родини, а також спортивного клубу «Карпаття». Е, це завершальні змагання цього олімпійського циклу, де гімнастки востаннє демонструють програму свою за старими правилами, тобто з нею ми вже прощаємось, а також завершальний, е, завершальне свято сезону.
Отож, гімнастки особливо старалися продемонструвати свою майстерність. Тренерки їх навчають доволі складним вправам. Але від цього такі рухи в художниць не перестають бути улюбленими.
Я думаю, що поворот панше. Я е, люблю цю вправу, але складне це е, треба тримати рівновагу і спину, щоб скрутити це чисто і правильно, і не упасти.
У процесі тренувань та офіційних виступів гімнастки вподобали також і вправи зі знаряддями. Під час виходу на килим перед суддями не хвилюються.
Моя улюблена вправа булави. Я її дуже люблю, вона мені завжди вдавалася. М, е, Я не хвилююся, тому що в мене є мій талісман, який мені завжди допомагає.
Після завершального в році турніру гімнастки підуть на невеликі канікули, а потім продовжать відточувати свою майстерність та готуватися до турнірів високого рангу.